Сьогодні 75 років з дня народження Володимира Івасюка, видатного композитора і поета українського народу. Так тішить, що ми живемо, коли ми можемо відроджувати свою українську культуру і вшановувати українських геніїв, кого переслідувала радянська влада і намагалась стерти пам'ять про них. Одним із геніальних творів Володимира Івасюка є «Червона рута», яку знають всі, вся молодь українська, старше покоління. Сьогодні вам розкажу у віршованому творі. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти, повір. Бо твоя врода то є чистая вода, то є бистрая вода з синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене. І не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір.